Омар Хаям – всесвітньо відомий перський вчений, математик, філософ, астроном, поет. Його повне ім'я звучить як Гіас ад-Дін Абуль-Фадк Омар ібн Ібрагім аль-Хаям ан-Нішапурі. Народився вісімнадцятого травня тисяча сорок восьмого року у місті Нішапур в Хорасані, нині іранська провінція Хорасан-Резаві. Цю дату вдалося встановити за гороскопом самого Омара Хаяма, який був складений при народженні або вирахований пізніше. Про дитинство майбутнього вченого відомо небагато. Омар був сином палаточника. Також у нього була молодша сестра Аїша. Існує легенда про дитячі роки Хаяма і візира Нізима Аль-Мулка, які, навчаючись разом, товаришували й дали клятву допомагати один одному, якщо хтось із них досягне високого стану. Сталося так, що Нізам Аль-Мульк досяг ступеня візира, і Омар Хаям з'явився до нього і нагадав про клятву. Візир визнав старе право і хотів, щоб друг управляв Нішапуром і його околицями. Але Омар віддав перевагу лише щорічній платі. У віці восьми років Хаям займався математикою, астрономією, філософією. У дванадцять років став учнем Нішапурського медресе, мусульманська середня і вища школа. Він блискуче закінчив курс мусульманського права і медицини, отримавши кваліфікацію хакіма – лікаря. Але медична практика мало цікавила Омара. Юнак поглиблено вивчав праці грецьких математиків, а особливо твори астронома Сабіт ібн Кура. У віці шістнадцяти років переживає першу в своєму житті втрату. Під час епідемії помирає його батько, а потім і мати. Хаям продає батьківський будинок і майстерню і відправляється в Самарканд, визнаний на той час науковий і культурний центр на Сході. У Самарканді стає спочатку учнем одного з медресе, але після кількох виступів на диспутах він настільки вражає всіх своєю вченістю, що його відразу ж роблять наставником. Через чотири роки він покидає Самарканд і переїжджає до Бухари, де починає працювати в сховищах книг. За десять років, що вчений прожив в Бухарі, він написав чотири фундаментальні трактати з математики. У філософії Омар Хаям вважав себе послідовником Авіцени, Ібн Сіни. До нашого часу збереглися його п'ять філософських творів.
У тисяча сімдесят четвертому році його запросили в Ісфахан до двору сельджукського султана Малік-Шаха. З ініціативи та при заступництві головного шахського візира Нізам аль-Мулька Омар стає духовним наставником султана. Через два роки Малік-Шах призначив його керівником обсерваторії палацу, однієї з найбільших у світі. Працюючи на цій посаді, Омар Хаям не тільки продовжував заняття математикою, але й став відомим астрономом. З групою вчених він розробив сонячний календар, точніший, ніж григоріанський. На підставі багаторічних спостережень за рухом небесних тіл склав астрономічні таблиці Малік-Шаха. Тут же написав коментарі до труднощів у вступі книги Евкліда з трьох частин. У другій і третій книгах досліджував теорію відношень і вчення про число. На цій посаді Омару Хаяму надали чудову можливість займатися наукою, а години дозвілля залишалися для поезії. Відомо, що поет писав свої чотири вірші «Рубаї» на полях наукових праць. Різні дослідники приписують Хаяму від тисячі до двох тисяч рубаїв. Однак точне число залишається невідомим. Багато віршів збереглось у різних варіантах, що свідчить про те, що спочатку їх не записували, а передавали усно. Рукописів його віршів досі не знайдено. Всесвітню славу твори Омара Хаяма здобули в дев'ятнадцятому сторіччі завдяки Едварду Фіцджеральду, англійському літератору, що у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році видав книжечку обсягом двадцять чотири сторінки з назвою «Рубаят Омара Хаяма». Книжка викликала захоплення віршами Хаяма не лише в Європі, а й в Америці та у країнах Сходу. Коли в тисяча дев'яносто другому році загинули покровителі вченого Малік-Шах і його візир, імперія почала ділитись на дрібніші держави. Обсерваторія не фінансувалась. Тому Хаям переїздить до Нішапура. Переповідають, що дослідник здійснив паломництво у Мекку. Нібито у такий спосіб він хотів очистити душу, бо приховував нікому невідому страшну таємницю. З глибин дванадцятого сторіччя дійшла розповідь про його останні часи. У той день Омар Хаям уважно читав книгу свого улюбленого Авіценни «Книга зцілень». Дочитавши до розділу «Одиничне та множинне», він поклав зубочистку між двома листами й попрохав покликати людей, необхідних, щоб скласти заповіт. В той день він не їв і не пив.
Ввечері, закінчивши останню молитву, вклонився до землі і сказав: «О Боже, ти знаєш, що я пізнав тебе в міру своїх можливостей. Вибач мені, моє знання тебе – це шлях до тебе». І помер. Відбулося це четвертого грудня тисяча сто тридцять другого року. Могила Хаяма знаходиться у Нішапурі, біля могили імама Махрука. На ній у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на кошти, зібрані пошановувачами творчості Хаяма у різних країнах, був встановлений обеліск. Напис на обеліску виголошує: